Доброго дня! Я би хотіла з вами поділитися інформацією, яка з'явилася вчора на congress.gov платформі, де сенатор Дарбін Річард від штату Іллінойс запропонував bill, тобто пропозицію для українців, щоб надати їм статус для того, щоб відрізнятися від всіх інших венесуельців, гаїтян, статус Temporary Ukrainian Guest Status для того, щоб хоч якось підтримати українців, щоб якщо, наприклад, скасовують статус TPS для всіх, щоб українці сюди не входили. На жаль, з минулого досвіду було подано, як ви пам'ятаєте, у 23-му році bill, тобто пропозиція до Конгресу, надати грін-карти українцям. Він не пройшов, його не підтримали, і це була адміністрація демократів Байдена. Зараз адміністрація Трампа, у мене дуже песимістичні погляди з цього приводу, але подивимося, що буде далі.